Буковинця Івана Горловського повернули з російського полону. Школа під землею у Годилові Великокучурівської громади відремонтували шкільне укриття та зробили його протирадіаційним. 25 відреставрованих тролейбусів та 4 закуплених. Як відбувається модернізація та оновлення автопарку в Чернівецькому тролейбусному управлінні.
Буковина у жалобі. У четвер, 4 січня, на Буковині попрощались із військовослужбовцем, який загинув, боронячи рідну землю від російських окупантів. Солдата Івана Гончарова в останню дорогу провели у Чернівцях на Алеї Слави Центрального кладовища. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Буковинця Івана Горловського повернули з російського полону. У середу, 3 січня, відбувся черговий обмін полоненими. Цього разу додому вдалося повернути 230 українських воїнів. Це захисники Маріуполя, острова Зміїний та оборонці, які були на заводі «Азовсталь». Це перший обмін полоненими у 2024 році, який за рахунком став 49-м. Так, удома вже 2828 захисників. Під час обміну з російської неволі повернули буковинця, 33-річного Івана Горловського. Чоловік родом із села Замостя Вашківецької громади. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив голова Чернівецької обласної військової адміністрації Руслан Запаранюк.
Школа під землею у Годилові Великокучурівської громади відремонтували шкільне укриття та зробили його протирадіаційним.
Вентиляційні труби для чистого повітря, сучасні кабінети для проведення уроків, протирадіаційні двері та цілодобове чергування. У Годилові відремонтували укриття для дітей та маломобільних груп. 6 листопада 2023 року почали ремонтувати шкільне укриття у Годилові. 4 січня його відкрили.
Саме укриття достатньо є просторним, тут можна вмістити більше 800 людей. Тому, якщо буде така необхідність, буде така небезпека, і всі ті, хто проживає поряд, зможуть укритися в даному укритті. 5 мільйонів 800 – це кошти державної субвенції, а решту – це активна участь територіальної громади, це ще десь 1,5 мільйон 580 гривень, це докладено коштами громади.
421 учень Годилівської школи має де заховатися під час повітряних тривог. Протирадіаційне укриття оснащене класами для навчання, туалетами, ігровими кімнатами. Працюватиме цілодобово.
До ремонту у нас був тільки один такий вихід прямий на вулицю. Тепер є два виходи облаштовані. Також вони облаштовані підйомниками для маломобільних груп населення.
Це те, що на даний час найнеобхідніше. Тут не було вбиралень. На даний час встановлені дві вбиральні і також є для маломобільних груп населення. За весь цей період в нас не було вентиляційної системи. Нам встановили вентиляційну систему, щоб покращувати стан повітря під час, якщо довготривалі йдуть тривоги.
Недобоївська, Глибоцька, Вашківецька, Новодністровська, Путильська, Мамаївська та Банилівська громади також отримали кошти на будівництво протирадіаційних укриттів. У деяких із них роботи вже завершені.
У нас є проєктно-кошторисна документація на будівництво нового укриття в селі Тисовці, в школі, біля школи, яка вартість біля 65 мільйонів. Маємо надію, що ми вже і проєктно-кошторисна, і експертиза зараз вже готова, і воно вже з нашим 24 роком. Я думаю, що ми будемо так само приймати участь, громада, ми співфінансування дамо, бо це є безпека. Сьогодні ми не маємо думати за щось інше, а безпековий режим – це є, наші діти, наше майбутнє. І жителі громади в тому числі.
38 мільйонів гривень з державного та місцевих бюджетів витратили на будівництво та ремонт укриттів на Буковині за 2023 рік. За словами начальника Чернівецької ОВА Руслана Запаранюка, 92% навчальних закладів області оснащені укриттями. Євген Пасалюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.
25 відреставрованих тролейбусів та 4 закуплених. Як відбувається модернізація та оновлення автопарку в Чернівецькому тролейбусному управлінні?
25 тролейбусів відреставрували в Чернівецькому тролейбусному управлінні у 2023 році. Яка кількість тролейбусів потребує списання? Чи є нові, які можуть випустити на лінію? Які основні причини несправностей і коли їх планують відремонтувати? Наразі у Чернівецькому тролейбусному управлінні 11 тролейбусів, які потребують ремонту.
Очікують середніх ремонтів. І по плану ми їх беремо на середній ремонт для розборки. Основні причини поломок – це зношеність металу, сталость металу. Ну і роки, тому що тролейбуси всі 88-89 року випуску. Вони не в аварійному, просто як в яких тролейбусах, де кузов, де по електриці.
Кожні 7 днів на підприємстві тролейбуси проходять огляди.
Оглядається тролейбус, оглядаються всі вузли, всі агрегати. Заміна входить, заміна мастил, компресорів. Ну і огляд на поломку. Якщо є виявлена поломка, машина передається в поточний ремонт. Електронна частина ми самі її відновлюємо, тому що теж запчастин вже таких немає. Ми своїми силами відновлюємо двигуни, відновлюємо електронні блоки системи.
У 2023 році у ЧТУ відреставрували 25 тролейбусів.
У нас є графік середнього ремонту. Тролейбус розшивається повністю. Всі агрегати Скажімо так, що стосується електроніки, вони повністю реставруються. Це перше, повністю йде заміна ходової частини. З ходовою частиною якби трошки простіше, бо ми майже її ставимо нову. Що стосується внутрішньої частини салону, міняється повністю обшивка на нову. Також повністю міняється підлогове покриття, там міняється повністю вся зовнішня частина металічна.
Наприкінці 2023 року в ЧТУ 13 несправних тролейбусів зняли з ліній на списання.
І це практично рекордна кількість тролейбусів, які на сьогоднішній день через прогнившу раму, так і повністю, скажімо так, метал піддався корозії. Такі тролейбуси, ну, практично відновленню вже не підлягали. Була проведена комісійно, і комісія визначила, що такі тролейбуси якби не мають права виходити на лінію.
Чернівецька міська рада передала на баланс ЧТУ нові транспортні засоби для перевезення пасажирів.
В минулому році нами було дозакуплено 10 автобусів, які на сьогоднішній день їздять на маршруті, і частка автобусних перевезень на підприємстві зросла. Підприємством було придбано за кошти міського бюджету 10 нових тролейбусів марки ПТС. Це в 23-му 5 і в 22-му 5 тролейбусів. В минулому році було проведено закупівлю 4 тролейбусів, з яких 2 ми вже отримали і найближчим часом плануємо випустити на лінію, а 2 очікуємо кінець січня, лютий, про те, що вони нам надійдуть.
Вікторія Макайда, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Понад два десятки вулиць у Чернівцях будуть без води. Перелік адрес. Через аварійний витік водопостачання не буде до 23 години 5 січня на таких вулицях: Авангардна, Авіаційна, Болотнікова, Будівельників, Винниченка, Герцаївська, Жасмінна, житловий комплекс Віденська брама, Каденюка з 19 по 27 номери, Кармелюка частково, Макаренка, Миру, Обнорського, проспект Незалежності з 1 по 79 та з 2 по 38 номери, Райніса, Сосюри, Ставропольська, Степова, Сумська, Текстильників, Череповецька. Про це повідомили у Чернівці водоканалі.
Розвивати бізнес та розширити виробництво у Чернівцях приватне підприємство з пошиття весільних суконь отримало державний грант «Є робота».
Олександр Григоренко розпочав власну справу з пошиття весільних суконь зі своїм бізнес-партнером у 2015 році.
Спочатку була одна людина, потім дві. Перші сукні я би зараз викинув прямо в пічку, такі вони були ужасні. Але потрошки-потрошки Ми почали це діло розвивати. У мене був певний досвід з організації швейного виробництва. Допомогло те, що у нас були вже бізнес-партнери, які купляли сукні, вони нам допомогли.
Приватний бізнес із пошиття весільних суконь працює в Україні 9 років. У Вінниці та Чернівцях мають філії. Під час війни, щоб не зупиняти виробництво, скористалися державним грантом «Є робота». За грантові кошти підприємство із пошиття весільних суконь придбало дві вишивальні машини.
Це така наша маленька мрія займатися виробництвом кружев і пюрів, тому що у нас в колективі дуже талановиті люди, які вміють щось придумати, але втілення його вручну займає багато часу. Для того, щоб вийти на якийсь певний рівень розвитку з нашими ідеями, потрібні вишивальні машини. Ну, вони досить дорогі і завжди тих грошей не вистачає. І фактично ціль цього гранту була для того, щоб залучити це обладнання.
Щомісяця підприємство шиє кілька сотень суконь, які продають у понад 40 країн світу. У компанії майже 50 працівників. Для закрійниці Анастасії Стринетко це перша робота.
Випаюю елементи, які викладаю на сукню і закріплюю їх булавками. Робота завжди різноманітна, цікава. Сукні дуже різноманітні.
Анастасія Шарова – вимушена переселенка. На підприємстві працює менеджеркою зовнішньоекономічної діяльності.
Цікаво саме виробництво, спілкування з клієнтами. Також якби в нас є клієнти міжнародного плану, тому це знання мови, це розвиток, якісь нові можливості.
Окрім Анастасії, компанія працевлаштувала ще двох вимушених переселенців за компенсаційною програмою від Чернівецького обласного центру зайнятості.
З цього року термін отримання такої компенсації складає 3 місяці для внутрішньопереміщеної особи за працевлаштування, і розмір прив'язали до мінімальної заробітної плати. Тобто з 1 січня цього року він складає 7100 гривень за один місяць компенсації, а з 1 квітня 2024 року буде складати 8 тисяч гривень.
У 2023 році у Чернівецькій області компенсаційною програмою скористалися майже 200 роботодавців. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Стала посолкою європейської молоді, як Софія Богданова із Луганщини реалізувалася в Чернівцях. Софія Богданова родом із Луганщини. Разом із сім'єю у 2014 році переїхала до Харкова. Через певний час повернулася до рідного міста Гірське Луганської області.
В 14-15 там дійсно було гучно, було не дуже, саме тому ми і жили в Харкові.
в цей період, але потім там стало нормально. Ми звикли, ми знали, що якщо стріляють, то це треба просто випустити в поле снаряди, та й все. І воно закінчиться.
У 2021 році Софія переїхала до Чернівців на навчання.
Я взяла однакові стіки цукру, 4, написала на них перші літери міст України. Я так закрила очі і 4 рази поспіль витягнула Чернівці. Та я тож я кажу, що мене сюди до вас доля привезла. Мені було цікаво. Я, звичайно, що, як і всі абсолютно люди, побачила неймовірні ці картинки закладу. Думаю, о Боже, вау.
У вересні 2021 року у Чернівцях відкрилась танцювальна студія, де Софія Богданова займалась сучасними танцями.
Такі танці, вони тоді мене врятували і потім врятували там мою родину. Мої батьки з такою дуже чіткою думкою їхали, що це як в Луганську буде. 2-3 місяці все закінчиться, щось вирішиться і воно не піде далі. Вони одразу виїхали в той же день, 24 лютого.
До молодіжної ради при Чернівецькій ОВА Софія приєдналася у листопаді 2022-го.
Ми також долучаємось до різноманітних форумів, до проведення форумів в Чернівцях і не тільки, до студентського самоврядування, учнівського самоврядування, тобто працюємо над цією молодіжною політикою області.
У грудні 2022 року Софія Богданова стала посолкою європейської молоді.
Нашою метою є дійсна комунікація. Ми є комунікативною мережею. Ми спілкуємось, намагаємось в контексті таких розмов, звичайних з молоддю, донести інформацію про те, що важливо, про майбутнє, про спільне майбутнє з Європейським Союзом.
Вікторія Макайда, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.